Доброго всім дня. Бабуся сьогодні залишилася вдома з Олешкою, варить їсти, топить в хаті, кажу, будьте на хазяйстві. А я приїхала на ще одну дачу. Тут я теж восени трішки запустила, не було коли, не догребла. Тепер мені потрібно оце все підгребти, прибрати, навести порядочок. А бабуся дала мені наряд вам трішки зняти і щось розказати. Ось таке подвір'ячко. Тут ми тримаємо города. Торік тут був ячмінь, ми, як хто нас дивився, бачили, як ми забирали тут. І тракторцем я возила, Анжела мотоблоком. Так ми разом впоралися. А тепер ось потрібно це все згребти, трішки навести лад. А тут на городі буде сіятися люцерна нашій майбутній корівці на корм. Треба буде скультивірувати, знов просити кума, щоб брав трактора і скультивірував. Інший кум обіцяв посіяти, теж домовилися вже. Лише тепер треба не прогадати, як кажуть, зловити ту влагу, яка потрібна, і, і щоб не померзла. Не знаю, як це його вгадати і коли його правильно посіяти. Ось такий ох, вітер сьогодні. Ну, не знаю, чи дасть мені погребти, ну якось буду пробувати. Тож, біжу працювати. Сьогодні прямо якийсь не мій день. Он трішки вже загребла, почала гребти, поламалися граблі. Відпав десь гвоздик, я не подивилася. Почала гребти, вони злетіли. Знайшла якусь мотузочка, змотала, думаю, може мені хватить, так не хочу їхати додому. Наче не дуже далеко, але все ж таки відволікатися і треба їхати. Але по сусідству є тут живе, слава Богу, що ще є сусіди, бо отуди по вулиці донизу вже нема нікого, вже вулиця вибирається, як у нас кажуть. То якось він мені там трошки, каже, не хоче гвоздь лізти, ну щось мені там прилампічив, не знаю, чи надовго хватить. Е, збиралася на косу, не знайшла защиту. Косила катушкою, знаю, не можна. Пару раз прилетів, звісно, камінчик по нозі, але не страшно.
Хотіла їхати, тільки зібралася, не заводився трактор. Оказується, сів акумулятор, я вже забула, що його треба підзаряджати, бо генератор не робить на тракторцьові, в общем, а чоловіка нема, щоб подивитись і зробити його до пуття, то окремо стоїть акумулятор, щоб заводити. Ну, а і забула триногу, щоб поставити телефончика, щоб ви мали змогу понаблюдати, як я працюю. Тому зняти мене нема кому. Тож показую, що вже зробила. Покосила. Поки справлялися граблі, я покосила це все. Потрібно тепер загребти. А ще й сікатора забула. Треба виноград там повирізати під хатою. Забула ще й сікатора. Тож, мабуть, прийдеться все одно сюди буде ще приїхати. Ось такі справи. Беру граблі, іду гребти. Ну що ж, роботу закінчила. Граблі витримали, гвоздик тримається. Все добре, все таки дало мені попрацювати. Так, вибачаюсь, якщо буде сильно дути вітер в мікрофон, бо він у нас так і не перестає. І думаю запросити вам, підемо подивимося, чим же ж я займалася. Дуже хотілося сказати, що я швиденько все зробила і навіть не заморилася. Но не можу таке сказати, тому що заморилася ще й добре, але не люблю покидати роботу. Мені краще, може, десь трошки перенавантажитись, але закінчити і все. І, як то кажуть, поставити галочку і забути, що вже така робота в мене була. Тут ось знаходила тюльпанчики сходять, з-під листочків вигребла. І йдемо подивимося, що ж я там назагрібала. Звісно, не ідеальна чистота. Ось остався у мене такий кущ тут виноград. Те, що я забула сікатор, не взяла. Ну, я думаю, пізніше від все одно його тут майже треба вирізати, бо нема кому тим, ним займатися тут. Ось так позагрібала подвір'ячко. Там теж квіточки сховалися, аж бідненькі пожовтіли, бо дуже-дуже багато листячка на них було. Ось так викосила і загребла. Тут трішки попідгрібала до смітника. Тут хлів розвалений, то я собі сюди на купу трішки носила теж. Тут ось його. Звісно, щоб його все до ладу прибрати, скласти на кубки, але Якби трошки сюди чоловічої ще праці, то я думаю, ми б тут швиденько тоді би зробили і не так заморилися. Ось так. Загребла, не знаю, чи вродять в цьому році горішки, але підготувала, щоб було де їх шукати. Ось таке тут це попід город у нас. Шалашики всякі. Це тут планується на майбутнє. І хазяйка, так сказати, цього двору планувала, і ми оце все розібрати, щоб був заїзд нам з дороги, тому що зараз ми просимося через чужі городи. А це незручно, від когось залежати це незручно. Буває, люди садять таке, що, що не може комбайн, наприклад, переїхати. То потрібен свій заїзд. Тут був колись дровничок, і це ми планували тут зачистити, трошки повикорчовувати, і щоб був ось заїзд із дороги. Тоді було би добре. Так, ще тут така площа загрібала. Вітер трошки не давав, але я з ним боролася. І тож плантація, я вам скажу, чимала. Таку купу нагребла, не знаю, поки хай лежить, бо останні метри, якщо чесно, догрібала з останніх сил. Зараз швиденько заводю трактора і їду додому, бо ще й водички з собою не взяла. Поїду подивлюся, з чим бабуся займалася.
Всім доброго дня чи вечора вже, бо вже п'ять годин вечора. Ой. Наташа приїхала тільки що з дачі. Я її накормила. Я сьогодні нічого такого не знімала, бо дуже вітер сильний. Та я поки їсти наготовила, з Олешкою була. Тоді приїхала Анжела, вже Олешку забрала. Ми повозили її обмішку на дачу, Анжелія помогла. То зварити, то помити, то в хаті затопити, та й все одно вже легше трошки на руки Наташі. Така, така, з мене, така в мене робота була сьогодні. Так, у нас дивіться, як гарно квіточки цвітуть, хоч і не Одеса, а квітки цвітуть.
Вітер прямо поламав їх, бідненьких. Такий вітруган. Наш Цезар зробив підкоп, що він там шукав? Чи щурі, чи що? <laughs> Що? Ага. Наташа розмалювала будку так. Я дала тобі їсточки вже, да. Да. Наташа вже зранку поскручувала, поки заражався акумулятор, вона вже поскручувала вікна на парнички. Тільки лишилося поставити. Не знаю, коли вона цим займеться, може завтра. От від мого ока ніде не сховаються. Вже щось Анжела мопеда до сусіда притягла ремонтувати. Олешка, ти що, мопеда поламав?
Таку лампочку поставиш мені?
А що сталося? Лапка погнулася чи що? Бо я бачу, що ти на штахвети її спирала, не на лапку.
Да. Лапка погнулася. Вона була зігнута, а я їй ще помогла. Камінчик догнула її.
Ага. Бачу, що кум, сусід, кум, вам кум, мені сусід. <laughs> З молотком ішов. А, і світла ще в тебе нема, да?
Да.
Ага.
Вже давно.
Ой, не вспів сусід приїхати з роботи, поріг переступити, як уже знов клієнти в нього.
Ну, щось не відкручується. Змастити треба.
Откручується.
Тут, наверное, надо, да? Ага.
Ой, який сквозняк.
На що той пильник? Та воно щось таке. Це можна його.
Олешка, ти Настю де дів? Дома, Настя? Кахи, кахи. Диви, котики б'ються.
Так, дівчатка мої вже повечеряли, п'ють каву. Анжела буде збиратися додому, а ми вже теж насідало віддихати. Наташа сьогодні сильно наробилася, Анжела теж мішків натягалася. Ой, в общем, такі в нас діла. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.